Вітаю вас, мої любі десятикласники! Сьогодні у нас тема кут між прямими у просторі. Ну, спочатку пригадаємо, що таке кут між прямими на площині. Кут між прямими на площині – це от якщо у вас є дві прямі, які перетинаються, А Б і С Д, да, то вони утворюють чотири кути А О Д, А О С, С О Б і Б О Д. Так от кут між двома прямими, які перетинаються, називається кут, який менший, ніж дев'яносто градусів, тобто гострий кут. Якщо у вас в задачі стоїть умова знайти кут між двома прямими, і ви знайдете, що цей кут, ну, знайдете якийсь з цих чотирьох кутів, наприклад, там сто градусів, да, то це буде неправильна відповідь. Бо вам треба тоді знайти суміжний до цього кута, тобто сто вісімдесят мінус сто – це вісімдесят градусів. Тобто запам'ятали, кут між двома прямими – це гострий кут. Отже, кут між двома прямими в даному випадку на рисунку один це буде кут А О Д або кут С О Б. Так. Назвіть вертикальні кути на рисунку один. Ну, давайте пригадаємо. На рисунку один вертикальні кути А О Д і С О Б. І ще друга пара А О С і Д О Б. Так, назвали. Далі назвіть суміжні кути. Ну, ми знаємо, що вертикальні кути рівні між собою, так. Назвіть суміжні кути. Ну, суміжні кути у нас Д О А і А О С, бо вони утворюють в сумі сто вісімдесят градусів. Які ще суміжні? Д О А і Д О Б, А О С, С О Б, С О Б і Б О Д. Тобто тут чотири пари суміжних кутів. Всі ми їх назвали, і ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тепер треба пригадати, чому дорівнює сума внутрішніх кутів трикутника. Ну, ми знаємо, це сто вісімдесят градусів. Чому дорівнює кути рівностороннього трикутника? Якщо у нас рівносторонні кути трикутник, то у нього, крім того, що всі сторони рівні, ще й всі кути рівні, а отже їх три однакові кути, сто вісімдесят поділити на три, всі по шістдесят градусів. Так, яка властивість кутів рівнобедреного трикутника? Ну, кути при основі рівні. Якщо у нас є рівнобедрений трикутник А Б С, то кути при основі рівні, кут А дорівнює куту С. Так. І в рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, є бісектрисою і висотою. Це ми пам'ятаємо.
Так, тепер безпосередньо кут між прямими у просторі. Ну, якщо у вас дві прямі лежать, ну, взагалі-то, кут між двома прямими, що перетинаються, називається кут, який менше, ніж дев'яносто градусів. Ми це сказали, так само, як і на площині, і у просторі те саме. Тобто кут менше, ніж дев'яносто градусів. Якщо у вас дві прямі лежать в одній площині, ну, то зрозуміло, вони утворюють знову ж таки чотири кути, і менший кут, тобто кут менше, ніж дев'яносто градусів, це і буде кут між двома прямими. Кут між паралельними прямими дорівнює нуль градусів. Отже, кут може приймати значення від нуля до дев'яноста. дев'яносто градусів, коли у вас прямі перпендикулярні. Кут між двома прямими позначається отак. Значок кута в дужках пряма А, пряма Б. Так. Що таке кут між мимобіжними прямими? Ну, кутом між двома мимобіжними прямими називають кут між прямими, які перетинаються та, відповідно, паралельні даним мимобіжним прямим. Як це на практиці показати? От у вас є площина альфа, пряма А, наприклад, яка належить цій площині, пряма Б, яка перетинає цю площину і мимобіжна до прямої А, да, от пряма Б. Так от, щоб з'ясувати кут між цими мимобіжними прямими, вам треба, наприклад, пряму А перенести паралельно до прямої Б, ну, перенести, щоб вона з прямої Б перетиналася. І тоді кут між цими прямими, які перетинаються, тобто пряма А один, от ми паралельно перенесли, це і буде кут між мимобіжними прямими. Тобто утворився кут між прямими А один Б, який буде дорівнювати куту між прямими А Б, між мимобіжними прямими. Значить, ще раз, ну, ж треба одну з прямих перенести паралельно до іншої мимобіжної прямої, і е, тоді ви з'ясуєте, що буде кутом між мимобіжними прямими, знайдете кут. Так. Ну, тут треба, вкажіть кут між мимобіжними прямими А, А один і Б С. Значить, ще раз, вам треба, ну, пряму Б С паралельно перенести, тут буде важкувато, ви не зрозумієте. А от А А один до цієї прямої є паралельна пряма Б Б один або С С один. Ви можете перенести або в Б Б один, або в С С один. Ну, я перенесла в Б Б один. Так от кут між мимобіжними прямими А А один і Б С буде кут Б один Б С. Б один Б С величина кута. Не забуваємо, ми одну з мимобіжних прямих перенесли паралельно до іншої, щоб вони перетиналися. Так.
Дві прямі в просторі називаються, ну, ми вже сказали, перпендикулярними, якщо між ними кут дев'яносто градусів, нагадаю позначку перпендикулярності двох прямих. Ну, мимобіжні прямі теж можуть бути перпендикулярними, зрозуміло, бо що таке пер, е, відрізки, які відрізки називаються перпендикулярними, які лежать на перпендикулярних прямих. Так? Ем, Так, ну тут треба довести, що у нас А Д перпендикулярна С один С. А для цього треба показати, що кут між цими мимобіжними прямими А Д і С С один дев'яносто градусів. Значить, ми С С один перенесемо паралельно е, на відрізок Д один Д, а ми знаємо, що у куба, а це куб, е, кожна грань С грані, та от ця площина, це квадрат, а у квадрата сторони перпендикулярні. Отже, у нас кут між мимобіжними прямими А Д і С С один буде дев'яносто градусів, а отже вони паралельні між собою. Ой, перпендикулярні між собою. Так, тепер завдання. У вас дан куб. Знайти кут між прямими А один Д і Д один С. А один Д, А один Д проведемо і Д один С проведемо. Ну, по-перше, ці прямі не лежать в одній площині, вони не перетинаються, отже, вони мімобіжні. Якщо мімобіжні, треба паралельно перенести одну з прямих до іншої, так, щоб вони перетинались. Ну, наприклад, я перенесу Д один С в паралельну її пряму А один Б. Перенесла. Ось. І тепер кут між цими мимобіжними прямими А один Д і Д один С буде кут Б А один Д. Значить, це кут Б А один Д. Так, дорівнює куту між прямими мимобіжними, бачимо. Ну, записується так, от бачите, що ви, у вас площини паралельні, а ви, значить, прямі А один Б паралельно Д один С, і тому кут Б А один Д дорівнює куту між мимобіжними прямими А один Д і Д один С. Так, можна було А один Д перенести в Б один С паралельно, ось сюди. Ну і тоді б ви казали трошки інші кути, але за величиною вони будуть однакові. Тобто кут Б один С Д один. Так. А, знайти кут. А нам треба його знайти. Ну, зрозуміло, щоб знайти кути е, Щоб взагалі знайти кут між прямими і нічого не вказано, треба краще, ну як сказати, домалювати до трикутника, там де є цей кут. Значить, ми з'єднали B D і отримали трикутник B А один D. А що це за трикутник? Ну, по-перше, А один D – це діагональ квадрата оцього передньої грані. Да? А один Б – це діагональ оцього квадрата А, А один Б, один Б. І B D – це діагональ квадрата А, Б, С, Д. Це все діагоналі. Квадрати рівні, значить діагоналі у них рівні. Ми отримали, що трикутник B А один D рівносторонній. А якщо трикутник, ой, я тут написала рівнобедрений, рівносторонній. А якщо трикутник рівносторонній, то у нас кути по шістдесят градусів. Отже, кут між прямими А один Д і Д один С дорівнює шістдесят градусів. Так, зараз я виправлю, що це рівносторонній. Так, добре. Наступне. Так, нам треба відповісти на таке питання. Скільки в просторі можна провести прямих, перпендикулярних до даної прямої через точку, яка належить даній прямій? Ну, візьмемо площину, візьмемо пряму, візьмемо на ній точку, ну, наприклад, отут десь, ну, я її не позначила, і проведемо пряму перпендикулярну. Ну, по-перше, в цій площині це буде оця пряма перпендикулярна до даної, вона одна. Але ж можна і отак провести перпендикулярно через цю точку. Отже, ми провели пряму перпендикулярну до нашої прямої, ще одну. Але можна ж і отак провести. Зараз. Отак, жовтенька, бачите? Під наклоном до площини, але вона буде перпендикулярна до цієї прямої. Тобто таких прямих можна провести безліч, їх не три. Можна і отак провести під таким наклоном, під таким наклоном, під отаким наклоном. Тобто їх безліч. Як по колу, да? Отак, як по колу провести всі оці діаметри, якщо центр кола отут буде. Так. А тепер, якщо у нас які не лежать на даній прямій. Скільки в просторі можна провести прямих перпендикулярних до даної через точку, яка не належить даній прямій. От у нас знову пряма на площині лежить, точка, яка не належить цій прямій, ну, наприклад, отут я візьму, візьму точку. І давайте проводити прямі перпендикулярні через цю точку до даної прямої, червоним яка позначена. Значить, ми знову ж таки можемо отак, як синій, перпендикуляр провести. Можемо отак провести пряму.
Вона до цієї прямої буде мимобіжна, значить, щоб з'ясувати, який кут буде між ними, значить, ми повинні перенести сюди паралельно, і вона буде як на першому малюнку. Отже, вона перпендикулярна, якщо ця пряма перпендикулярна до площини, да? І можна провести отак, наприклад, як і на першому малюнку, якщо ми паралельно перенесемо, вона буде перпендикулярна, тобто їх теж безліч. Так, дано куб. Знайдіть кут між прямими С Д і Б С. С Д, Б С, Б С. О. Кут між, це кут між сторонами куба, а, а сторони куба перетинаються під прямим кутом. Значить, перше у нас кут дев'яносто градусів. А, тепер кут між А А один і С один Д один. А А один, так, позначили, і С один Д один позначили. Ну, по-перше, це прямі, які лежать в різних площинах і не перетинаються, тому вони мимобіжні. Паралельно перенесемо, наприклад, сюди в А один Б один, і знову ж таки це кут між сторонами квадрата, а це дев'яносто градусів. Так, поприбираю. Тепер А А один і Д один С. Значить, А А один і Д один С це знову ж таки мимобіжні прямі. Паралельно перенесу, перенесу до прямої А А один, так, щоб вони перетинались. Ось я позначила. І оце буде кут між оціми прямими, а цей кут, це кут між стороною і діагоналлю, це кут сорок п'ять градусів. Чому? Бо діагоналі квадрата, як і ромба, є бісектрисами його кутів. Значить, дев'яносто поділено на два – сорок п'ять градусів. Так. Наступне А С, А С провели і Б один Д один, Б один Д один. О, ці прямі лежать в паралельних площинах, тому вони, е, ми можемо, наприклад, пряму Б один Д один перенести сюди паралельно на Б Д. Так, перенесли. Це кут між діагоналями квадрата, а кут між діагоналями квадрата дорівнює дев'яносто градусів. Так. П'яте, А один С один і А С. Так, поприбираємо. А один С один і А С. Ну, знову ж таки, ці прямі лежать ем, в паралельних площинах. Отже, вони між собою паралельні. Або можна накласти пряму А один С один на пряму А С, паралельно перенести сюди. Значить, кут між ними буде нуль градусів. Бо кут між паралельними прямими нуль градусів. Так.
Точка М, яка не належить площині прямокутника А Б С Д, ну бачимо на малюнку, є такою, що трикутник С М Д, С М Д рівносторонній. Всі сторони рівні. Знайдіть кут між прямою А Б і М С. Ну, по-перше, ці прямі мимобіжні, тому ми А Б паралельно переносимо на пряму С Д. Перенесли. Кут між прямими М С і С Д, так як це рівносторонній трикутник, то у нього кути по шістдесят градусів, ми з вами повторили, значить кут буде шістдесят градусів. Так, а, ну я це все показую, а вам забула показати. Так. Наступне, трапеція А Б С Д з основами А Д і Б С та трикутник М Е Ф не лежать в одній площині. Точка Е – середина відрізка А Б. Точка F – середина відрізка С Д. Значить, у нас є F – середня лінія трапеції А Б С Д. Так, М Е, трикутник М Е Ф. М Е дорівнює Е Ф. М Е дорівнює Е Ф. Позначили. Кут М Е Ф сто десять градусів. Так, знайдіть кут між прямими А Д, А Д і Е Ф. Ну, перше, так як Е Ф середня лінія трапеції, то вона паралельна основам. А у нас А Д – це основа, значить це паралельні прямі, а кут між паралельними прямими дорівнює нуль градусів. Перша відповідь у нас нуль градусів. Тепер треба знайти другий кут між прямими А Д, А Д і М Е. Ну, по-перше, це мимобіжні прямі. А Д паралельно переносимо в Е, Е, Ф, а кут між цими прямими М Е і Е Ф сто десять градусів. Так. От я написала, що Е Ф паралельно А Д, тому кут між прямими А Д і М Е. А, от, бачите, я забула, я вам нагадувала, що цей то кут сто десять градусів, але вам треба знайти гострий кут між прямими М Е і А Д. Тому гострий кут, це буде кут суміжний до ста десяти градусів. Отже, це буде сто вісімдесят мінус сто десять, це сімдесят градусів. От бачите, сама поймалася на, на оце, а на З Н О це часто ловляться. Так, третє, Б С і М Ф, Б С і М Ф. Ну все, мене так просто тепер не спіймати. Да? Значить, це кут між прямими Е Ф і М Ф. Да? Паралельно Б С, Е Ф паралельно Б С. Так, значить, ми знайдемо кут Е Ф М. Ну, це кут при основі рівнобедреного трикутника, значить, це треба сто вісімдесят відняти сто десять, поділити на два, це буде тридцять п'ять. Це гострий кут, тому це кут між цими прямими. Так, відомо, що А Б перпендикулярна, ну, в общем, от рисуночок, да? От. А Б перпендикулярно А С, А Б перпендикулярно А Д і А С перпендикулярно А Д. Ну, тобто всі тут між собою перпендикулярні кути показані. Знайдіть відрізок С Д, якщо Б С сімнадцять, А Б п'ятнадцять, Б Д три коренів з двадцяти дев'яти. Нам треба знайти С Д. Ну, щоб знайти С Д, завжди в задачах шукайте прямокутні трикутники. С Д відрізок входить в прямокутний трикутник А С Д. Значить, щоб нам знайти гіпотенузу цього трикутника, нам треба знати катети А С і А Д. Ми можемо знайти катет А С із трикутника А Б С, він теж прямокутний, а катет А Д із трикутника Б А Д. Ну, звісно, за теоремою Піфагора. Так, розглядаємо трикутник, прям, прямокутник А, прямокутний трикутник А Б С. У нас є в ньому гіпотенуза, є катет, треба знайти інш, знайти інший катет. За теоремою Піфагора ми знаходимо інший катет. А С дорівнює корінь із квадрата гіпотенузи мінус квадрат катета. Теорему Піфагора нагадаю, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Якщо вам треба знайти один із катетів, ви від квадрата гіпотенузи віднімаєте квадрат іншого відомого катета. Віднімаємо. сімнадцять в квадраті двісті вісімдесят дев'ять, п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять, це буде шістдесят чотири, якщо віднімете, корінь із шістдесяти чотирьох це вісім сантиметрів. А це знайшли. Тепер із іншого прямокутного трикутника А Б Д, де кут А дев'яносто градусів, шукаємо знову катет А Д. Так само від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат е, катета. Ну, тут я скопіювала, але не виправила букви. Тобто Б Д в квадраті мінус... А, ні, все, все правильно. Я думала, що я букви не поміняла. Я думала, що так само, як тут. двісті шістдесят один мінус двісті двадцять п'ять.
Ну, двісті шістдесят один. три в квадраті – це дев'ять, дев'ять помножити на двадцять дев'ять – двісті шістдесят один. Так, це буде у нас тридцять шість, корінь з тридцяти шести – це шість. Отже, у нас один катет шість, другий вісім, значить гіпотенуза буде десять. Із цього прямокутного трикутника. Розглядаємо третій прямокутний трикутник. А тепер у нас гіпотенуза дорівнює сумі квадратів катетів. Так, ну і знаходимо корінь, бо гіпотенуза в квадраті, да? Так, це буде тридцять шість плюс шістдесят чотири, це десять сантиметрів. А взагалі-то це єгипетський трикутник три, чотири, п'ять помножили на два, шість, вісім, десять. Часто зустрічається, тому на З Н О можна скористатися прям так, не показуючи, що ви розв'язуєте через теорему Піфагора, бо там ніхто не дивиться на вашу чернетку. Так. Все, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Ще раз нагадую, що кут між двома прямими, які перетинаються, або між двома мимобіжними прямими, це кут менше, ніж дев'яносто градусів. Якщо знайшли, що це сто десять, як от у нас задача було, то від ста вісімдесяти віднімаєте сто десять, буде сімдесят градусів кут між двома прямими. Дякую вам за увагу, до побачення.